Тихон, командир гармати. Сьогодні ми тренувались виїжджати, розгортатись та поїжджати з вогневої позиції. Ця машина — це інше сторіччя. Вона майже повністю цифрова, вона дуже нова, вона одна з найновіших моделей і має дуже великий потенціал. Це дуже зручна, вона дуже точна, вона швидка, високо автоматизована, і вона може робити і виконувати дуже складні завдання.
Я недавненько ось прийшов, ось тільки тижня немає, як я тут. І зразу взявся за виконання, навчання цієї машини. Працював з нею, я розгортав ствола, закривав ствола, мені це все зрозуміло. Є командир, який мені в цьому ще допоможе. Ми з ним пройдемо злагодження, він розкаже більш подробніше, і я буду вже працювати більш краще, я надіюсь. Я цим горжусь, так скажемо. І дякую тим, хто мені допоміг сюди попасти. Я дуже радий, що буду працювати на такій машині. Буду вдосконалюватись, буду працювати.
Механічні взагалі в неї ходові якості, досить прохідна, досить маневрена. Крісло зручне, мій зріст дозволяє там сидіти в ній. Вона набагато краще по комфортним умовам праці, ніж елементарний ЗІЛ і так далі.